Наше відео для тих, завдячуючи кому ми сьогодні живемо і навчаємось, про сучасних героїв наших захисників.
Щодня вони заглядають в очі небезпеці, захищаючи найдорожче – свободу, віру, незалежність, мир. Вони є прикладами сили, духу, незламності і нескореності.
Серед батьків та родичів здобувачів освіти нашого коледжу та членів родин його працівників є багато захисників та захисниць України. Вони – наша надія та опора. Пропонуємо до перегляду невеликий ряд фотографій, які висилають захисники своїм рідним. Хай вони нагадають нам, що попри все те, що герої проживають цей надскладний час, вони все ж знаходять радість і красу життя у кожній його миттєвості, у кожній зустрічі, у кожній живій істоті.
А фото, зроблене ними з місця воєнних дій, вчать нас цінувати комфортне життя, яке ми маємо вдома, цінувати кожну хвилину нашого життя, адже вони виборюють їх для нас дуже високою ціною.
Представляємо вашій увазі те, завдяки чому і кому наші герої тримаються психологічно. Котики, песики, папужки, смаколики, краєвиди нашої неймовірної української природи. Саме вони в тяжку хвилину стають тою ниточкою, що підтримує ментальне здоров'я військовослужбовців. А для нас це ще одне очевидне підтвердження, що у наших військових свята місія – захищати все живе, все своє, все українське, бо життя переможе смерть, а світло переможе пітьму.
Де така ще є земля, щоб дерева так родили? Де така ще є земля, щоб дівчата так любили? Запитаю я у журавля. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні. Де така ще є земля, білі лілії в ставочку, де така ще є земля, соловейко у садочку, дикі гуси, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні. Росте калина при долині, вода джерельна з небом синім, лише у нас на Україні.
Де така ще є земля, щоб дівчата мали вроду, де така ще є земля, щоб козацького роду вільний вітер, запитаю я. Де на світі є така земля, лише у нас на Україні росте калина при долині, вода джерельна з небом синім. Лише у нас, лише у нас на Україні. Тут люди щирі і гостинні, вода джерельна з небом синім. Лише у нас на Україні.
Дорогий мій герою, захиснику, я з глибокою шаною і вдячністю думаю про твою тяжку, непосильну працю, яка дає всім нам можливість жити своє життя у наших теплих домівках, вчитися, дружити і піклуватися про рідних. Ти непохитно стоїш на варті мого спокою. Я низько вклоняюся тобі за твій подвиг. Я вірю, що скоро настане наша перемога, і ти цілий і неушкоджений повернешся до своїх рідних. Ми всією країною молимося за вас. Віримо в Бога і у вас, наші герої. Бережіть себе і Україну.